У ТЦК нема повноважень затримувати людей. Вітаю вас, шановні друзі. З кожним днем все більше і більше з'являється відео, як ТЦКшники пакують людей на вулицях. Причому є відео, на яких вони це роблять навіть без присутності поліції. І ось в одній з таких ситуацій постраждалий написав заяву до суду, подав до суду на ТЦК і виграв цю справу. Значить, в єдиному реєстрі ця справа зареєстрована під номером 348/98/24. Але щоб довго не шукати, ви можете зайти в мій телеграм-канал. Я сьогодні там залишив посилання на цю справу. Можете зайти і почитати матеріали, ознайомитись з матеріалами. Але саме головне тут це рішення суду. А рішення було ось таким. Службові посадові особи ТЦК та СП не є уповноваженими службовими особами, яким надано право на здійснення затримання. Все чітко і зрозуміло. Суд визначив, що у ТЦК немає абсолютно ніяких повноважень для затримання людей. Тому, якщо ви хочете мати хоча б шанс на те, що вас не запакують просто так на вулиці, переходьте за посиланням, знайомтесь з матеріалами справи і захищайтесь. Захищайтесь, тому що держава вам цього захисту не надасть.